Я занурююсь в місцевий колорит.
Un euro, prego! Caramella, che meloni! Prego!
Диви, яке хороше. Пані та панове, всім привіт! Чао тутті! Починається мій відпочинок на Сицилії. Я цьому дуже рада, так чекала цього моменту. У мене залишився в Україні 1% зарядки, щоб дочекатись цієї відпустки. Тож, зараз покажу вам мою Італію.
Meloni un euro, signora, meloni un euro, signora!
Два пакета мені поклали. Ух! В найкращих українських традиціях. Що це? Взагалі не знаю. Схоже на начебто їстівні кактуси. Диви, яке хороше. О, моя смерть лежить.
Prego! No, però! No, le orecchie, no! Un euro, prego!
До євро. О. Сеньор?
Lo so, numero uno. E sempre qua vengo per un motivo.
До.
Oh, con quella gonna corta mi fai girare la testa. Ho una voglia matta di abbracciarti ancora.
<laughs> Grazie mille, grazie mille.
Vuoi una Beck's? No Beck's birra.
No, bags, no bags.
Boost, boost.
No, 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 no.
No, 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 grazie amore, tu occhio bello, guarda che occhio bello, guarda che occhio bello. Guarda.
Grazie, grazie mille.
Tu occhio bello, occhio.
І починається наше найулюбленіше. Том Форд. Lavender Extreme. Баночка така, що вже облізла, як і в оригіналі. Це парфумовані олійки. Жанна, яку ти обрала? Ванільну? Ванільну?
Ванідло.
Ванідлу. Я зараз вам покажу справжню ванідлу. От зараз аромат, який смердить, навіть не відкриваючи. Знаю, що він буде смердіти. Ось, дивіться. Каріандолі Росія.
А quanto costa?
Ти зрозуміла?
Ні.
32. Так.
Ну, така бутилка буде 150, мені здається, коштувати.
Ну, десь стандартна ціна для, знаєш, для парфумів.
Ну, вони дорогі просто.
150 євро, типу, підходь до будь-чого.
Ну, не 30 же.
А дивись, трошечки цей Tom Ford Peach розшарувався. Типу, воно схоже 50 на 50 оригінал, дещо оригінальне, дещо ні. Attenzione, attenzione! Ідемо з Жанною, вона вчора <laughs> знайшла серветки. Не вологі, як я одразу подумала, а такі вишиті, красиві серветочки для сервірування. Йдемо ще. Жанна виклала в інстаграмі ці серветочки. І вже посипались замовлення. Все, Жанна знайшла серветки, пірнає. О, вже не бачу Жанна, вже пірнула в серветки. Це відомі італійські голови, італійські шишечки. Розповісти вам легенду про ці голови. Яка гарна кераміка, мати Божа. Це ж, як його, символіка нового діптіка. О, каральки. А це, шановні, лимонадна. А ввечері розливайка. Ми коли з Жанною приїхали, їхали на автобусі якраз повз цього місця, але ж ми не знали, що тут такі смачні лимонади. Тут була така суцільна нічна наливаючка. Все місто було зачинене, але тут була тусовка.
Чи...
Таїті, мандарино верде. Белла, белісімо. Будете куштувати, не забудьте допити до половини, а потім попросити ще додатково водички. Так можна, тут всі так роблять. Ми з Жанною допили до половинки, то помінялись. У мене зараз мандарино верде. Дійсно, оце твій, він такий більш тропічний.
Угу.
А в мене прям відчувається цитрусовість мандарину.
Наче тархунчик, да? Тархунчик якийсь з мандаринкою.
Жодна божа коровка не постраждала.
Зараз вже близько там 12-13 дня, я вже купу справ переробила, <laughs> прийшла додому. Перше моє відкриття, як же ж жорстоко <laughs> Сицилія вносить свої корективи в мої вистраждані плани <laughs> на цей відпочинок. По-перше, весь мій парфумерний гардероб, який я так ретельно збирала, просто до сраки, <laughs> можна сраку пшикати. Ти нічого не відчуваєш, щойно виходиш на вулицю. Ні, навіть на сходовій клітині залишаються твої парфуми. Можна користуватись там після душу, зранку, коли там щось збираєшся, але ти виходиш на вулицю і пш, все, нічого не відчуваєш. Насправді і на вулицях я не то, щоб дуже відчуваю від людей парфуми. Від жінок іноді долунає такі білі мускуси або білі квіти. Можливо, якраз білі квіти створені для такого клімату, де все, <laughs> окрім цих таких густих, насичених білих квітів, відтримається на тобі. Все, що я взяла, це таке полуважки на півгодини після душу. Другий коректив – це якраз оця сієста з неймовірною спекою, як на пательні. Бо ти там собі можеш напланувати, я собі напланувала, що я там зранку кудись виїжджаю і цілий день там десь тусуюсь і приїжджаю. Ні. Вдень, в обід ти маєш бути в безпечному місці і подумати про це безпечне місце з прохолодою, з тіньочком. Безпощадна спека, безпощадне сонце. Починає волосся прилипати до спині, і це так огидно, <laughs> так огидно. Історія про знамениті традиційні сицилійські голови. Що це таке? А вже ж тут пристрасть, любов, смерть, жінка, чоловік. Приїхав один мавр на, це, до речі, голова мавра, на Сицилію. Гуляє по вулицям цих живописних місцин і бачить на одному балконі дівчину дуже красиво. І, походу, дуже таку гарну господарочку. Вона поралася на своєму балконі зі своїми рослинами. І каже: кохаю тебе, кохаю тебе. І вона каже: о, mi amore, mi amore, attenzione! І вони закохалися вмить. Одразу почали слимачитись, кохатись, отака пристрасть. А тут, можливо, це вже, знаєте, примітка автора. За тиждень Мавр каже: я тебе так кохаю, але у мене є дружина і діти, родина десь там на сході, звідки я приїхав. І вона дочекалась темряви і забила його до смерті, щоб він тут залишився зі мною назавжди. І така, думаю, ну цього недостатньо. Недостатньо просто тебе вбити. Я відріжу тобі ще голову, зроблю з неї вазу, поставлю на своєму балконі і посажу туди базилік. Базилік по цій легенді вважається таким святим святою королівською рослиною. І вона, доглядаючи за цим базиліком на своєму балконі, в цій вазі, начебто піклувалась про своє кохання. Ось така історія. Є ще одна легенда, але вона начебто мені менш подобається, але що ж я буду вирішувати, якій легенді тут бути, це ж не моя справа. Це про кохання двох людей, чоловіка і жінки, бо дуже часто на Сицилії можна зустріти саме парні ці вази чоловіка і жінки, які не можна розлучати. Ось так вони разом і мають бути. Про нерівне кохання, яке в певний час було неможливе, про царів і підданих, про високий статус людей, низький статус, але всі кохання, закохатися може будь-хто, будь-де, будь-в кого. І вони вбили себе, щоб назавжди бути разом і не бути більш ні з ким. А я далі збираюсь на Таорміну, це сусіднє містечко біля Катанії, де я, власне, зараз знаходжусь. Тут зараз в Катанії у неї, два типу пляжа є. В зоні міста він з таких вулканічних величезних валунів, каміння. По ньому дуже незручно ходити, але треба звикати. До речі, на цих каміннях, я так помітила, переважно відпочивають, купаються місцеві. У них спеціальне взуття, ну і колорит в них такий <laughs> місцевий турист. Я там, мабуть, була тільки з туристів, вчора купалась, свою сметану вивела на прогулянку. Ну, добре, так на трошки, щоб не дуже підсмажитись, бо я дуже часто, коли відпочивала, там ще в Крим їздила і в затоку, <laughs> то перший день я згораю від футболки і хожу як якась дурепа з волдирями в формі футболки, і нормальної засмаги ніколи у мене не було. Зараз є шанс. Тож, запрошую вас разом зі мною в Таорміну, там планів купа і також парфумерних. Ми з Жанною в Катанії зустріли лише один інжирний кущ, який висів через паркан. Надія є. Щойно в Таорміні побачили, я, до речі, не побачила, Жанна сказала. Побачили ще один кущ. Надія наша підсилилась.
Свідок інжирного дерева.
<laughs> Два свідки двох інжирних дерев. Знаєте, як перекладається філосікос? Друзі інжирних дерев. Подружки.
50 хвилин на автобусі і Таорміна висока, жвава, туристична, активна. Я йду в парфумерний. Ну що, пам'ятаєте? Narcisse Taormina, Vino Rosso di Sicilia. Аромат, який пахне ягодами, вином полуничним і трохи ладаном. Як же ж мені його сказати? Треба асистент. Фірмовий його магазин. Там, власне, в цьому інтернет-магазині я і купувала Vino Rosso di Sicilia. Заходимо всередину. Це, власне, весь бренд Narcisse Taormina. Зараз щось спробую, те, що я не знаю. Я вас вже познайомила з Монте... Це інжирний аромат. Етна щось новеньке зараз буду пробувати. Ну, це зірочка. Це зірка Vino Rosso di Sicilia. І тут, цукарата. Цукарата — це аромат з... Зараз я десь знайду свою руку з мигдалями. Також мені порекомендували познайомитися з новою лінієчкою. Так, оце поки що мій фаворит. Фрутато Інтенсо. Це пахне свіжими, соковитими фруктами, диня, якийсь папай дуже тропічний, смачнющий, свіжий аромат. Ну, такий дещо свіжо-солодкий, дещо солодкий. Це Ель Класіко, Ель Класіко Неролі. Свіжі такі, не дуже скрипучі, але такі прохолодно, мильно, гіркуваті неролі. І найпотужніший тут містер Жасмин. Сильний, не індольний, але такий потужно відчувається квітковість, білі квіти відчуваються. Мабуть, я вже реально думаю, що саме по такій спеці можуть вживати лише потужні білі квіти. Подивіться на цих манюньок! Божечка, яке малече, дитячий садочок. О, і Блюбелс, зняті святі Блюбел. Що ж, власне, покажу вам решту брендів. Ну, з більшості ви знайомі. Тут у нас Квіт, Колайт Крістіан. Зараз я покажу вам себе, щоб не показувати клієнтів. І покажу вам далі полиці. Жанна, поздоровкайся з моїми підписниками. Жанна унюхала Ганнібала від Філіппо Сорчинелли і помирає від краси. Санта Марія Новела.
Елдо. Тут зараз для вас підзніму от цей бренд, я вже забула, як він називається.
Лоренцо Пазалі.
Лоренцо Пазалі. Фугаці, Мансера, Монталь, Аква ді Парма, Аква ді Парма, Гріті. До речі, о, тут мого улюбленого поки що немає. Поки що, але просто немає, начебто я тут буваю. О, і Аква ді Парма again. Лоренцо Пазалі. Тут є інжирчик. От він з зеленим листочком. Зараз буду пробувати. Я тут ще побачила чері. То знаєте, <laughs> по етикетці можна все побачити. Зараз щось спробуємо. Пробуємо з цього бренду інжирчик. Тут, до речі, він у мене був, я його поновлю. О, така важкий скляний флакончик, називається Адам і Єва Дрес. Ну точно, <laughs> це ж інжир. Інжир це не тільки дерево, яке дружить з людьми, а ще й прикриває принади. Ой, мені він дуже подобається. В ньому відчувається землистість, шершавість і пильність саме інжирного листа. Відчувається повністю всі прояви інжира. І солодкий, і листочок, і гілочка, і пильність. Візьму його з собою обов'язково. Ще спробуємо, у мене вже все, майже закривається лавочка, але я хочу спробувати Cherry Ink. Черешні, вишні популярні. Я у вас майже байдуже до вишень черешень. Єдиний аромат, який мені подобається, Q Intense від Dolce Gabbana. Мені сподобалась та вишенька така нескладна. Ой, а це прям компот з пінкою такою. Солодка, соковита, вишня черешня не свіжа, але трошки щось з нею приготовлене. Солоденький і соковитий, і трендово-ягідний. А вже ж важливо, що він там розкривається, бо черешня від Тома Форда, популярний аромат на цю тему, мені розкривається мигдалями, які я терпіти не можу. Якщо б воно розкрилось якимсь, мабуть, навіть пудрою просто жіночною, мускусною, мені, мабуть, сподобався цей аромат. Ну що, last one, і ще один, і все. La finita la commedia. Але що вам таке Black Sea? Мабуть, не хочу. Arctic Sea, мабуть, хочу. Давайте щось таке Arctic Sea спробуємо. Воно буде видно? Arctic Sea. Екстракт де парфам, власне. Відчуваються такі холодні, аж скрипучі мускуси, яким, власне, мабуть, і вимальовується цей холодний такий холодне повітря, солонувате.
Аромат повітря холодного, чистого, скрипучого. Це така чистота повітря. Прохолодний. А вже ж цікаво, як він на шкірі буде розкриватися, бо може він просто солоним потом <laughs> буде розкриватися, або як на тебе налипла морька. Але спочатку мені подобається, нічого зайвого тут немає. Свіже, холодне, скрипуче повітря. Ой, дуже важко тут, до речі, ходити, я вже собі мозолі понатирала <laughs> по гальці. Я, до речі, чомусь думала, що це піщаний пляж. А ні, отримуй гальку каміння. Це не горизонт у мене такий кривий, а стіл. Сицилійська класична паста арабіата. Питаю, чи нести вам парміджано ріджано? А вже ж нести? <laughs> Що за питання? Зараз скуштую. Ця паста вважається ель класіко, класичною для цього регіону. Вона така гостренька, перчена, наче перчена томатна паста, пене, рожки, ні, пьоришки, <laughs> пір'їнки. Смачного. Пані, панове, я вже вдома, втомлена, одночасно відпочивши, бо розслаблена, те, чого мені не вистачало. Інжирних дерев не знайдено більше, дуже-дуже дивно, але знайдені інжирні аромати, про які я вам, скоріш за все, вже розповіла. Вологиня, новий досвід мій вологині. <laughs> Ось так. Бувайте, зустрінемось дуже-дуже скоро. Знюхаємось на моєму каналі.